Порада на ситуацію. Дивіться, в кого є така ситуація неприємна з колишнім чоловіком або колишньою свекрухою, які досі продовжують руйнувати ваше життя. Подивимося, для кого цей розклад і порада на цю ситуацію. Отже, для кого цей розклад? Нагадую, розклад загальний. Отже, якщо ви бажаєте індивідуальний розклад, звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є потрібна інформація. Для кого цей розклад? Для людини, яка або часто на складному виборі стоїть, або знаходиться в ілюзіях, постійному конфлікті, можливо, і з оточуючими, які її не розуміють. Ну, точніше, це може бути і чоловік, і свекруха. Можливо, навіть через це внутрішнє протиріччя розриває людину, що тут, що тут. І це знову повторюється, ну, можливо, не один рік, тобто вже кілька циклів. Так, і людина знаходиться от в якійсь трансформації, дивіться, от зациклена на чомусь, довго не може вийти з цієї ситуації. Хотіла б позбавитися цього, але досі знаходиться в трансформації. Да, на краще. Так, для кого цей розклад? Для людини, у якого є тривалий час, ця ситуація длиться, але б людина хотіла знайти золоту середину. Якось або внутрішньо навчитися відсторонюватись від цієї ситуації, або взагалі якось вийти з цієї ситуації, щоб вона більше не турбувала. Отже, порада на неприємну ситуацію з колишнім чоловіком та колишньою свекрухою. Давайте подивимося з колишнім чоловіком. Порада. Виходь з ілюзій, нічого не чекай, набирайся сил, внутрішньої сил. Не ведись на їхні провокації, провокації, будь сильніша, причому внутрішньо сильніша. Не показуй свій, можливо, страх, неприязнь, дратівливість. Так, бо він іноді якось проявляється, от все-таки хоче, все-таки хоче тебе інколи бачити. Ем, дивися, і от щось йому потрібно від тебе. Можливо, дитину хоче бачити. Принесе завжди якийсь маленький подаруночок, начебто, може дитині, але ти для нього жінка бажана, хоч ви і розійшлися, того він тебе і не залишає, власне, що він би не може тебе повністю відпустити. Давай пораду на колишню свекруху. Як тобі варто себе вести?
Як тобі варто? Дивись, ну постійно таке випадає. Так, закрию. Виходь з ілюзій. Налагоджуй своє нове особисте життя. Коли в тебе буде нове особисте життя, дійсно, новий чоловік буде, нова людина, нове кохання. Чесно, ти вийдеш, війдеш в такі енергії, що тобі буде не до них. От чекатимеш на них з великої горки, вибач, що я таким чином говорю, але все ж таки, да, будь завжди насторожі, вони можуть продумувати якісь неприємності, але якщо ти вийдеш в свою внутрішню оцю енергію, що ти щаслива внутрішньо і тобі, ну, нічого вони не можуть зробити, да? Що в тебе ентузіазм жити без них, не піддаватися на їхні провокації, уловки, особливо свекрухи, то в тебе є великий шанс відрізати всі оці неприємності, позбавитися від оцієї, оцього постійного вибору, повторення неприємної ситуації і продумуй плани на подальше життя. Тобто не концентруй увагу на них. Знайди в собі душевну рівновагу, сили, не вестися на них, ну, можливо, там пропий валер'яночку і так далі, але все ж таки зосередься на тому, що, ну, даровані тобі такі люди, можливо, по кармі, тобі треба пройти просто цей урок і вийти в силу. Вийти в свою силу, тобто приборкати в собі лева, щоб вони не могли тебе внутрішньо діставати, як би вони цього не хотіли. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.